Ніколи не використовуй ці жести в своїй мові тіла, якщо не хочеш, щоб тебе погано сприймали люди. Незважаючи на те, що ти говориш, вісімдесят відсотків твого сприйняття формується за рахунок оцінки твоєї мови тіла. Тому дуже важливо знати жести, які варто тримати під контролем і які не можна використовувати під час спілкування. Тому в цьому відео я розповім тобі саме про ці жести, про позиції тіла і про рухи, які негативно впливають на твоє сприйняття оточуючими. А також покажу тобі альтернативні рухи, які покращать твою подачу. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і перше, про що ми поговоримо, це про контроль твоїх ніг, а точніше про їхнє положення, закрите воно чи відкрите. Зараз зліва ти бачиш приклад закритої мови тіла, а справа відкритої. Також не варто схрещувати ноги. Наприклад, ось таке положення ніг створює бар'єр між тобою і між співрозмовником. Наступне, що ти повинен контролювати, це положення своїх рук, і воно може бути також або відкритим, або ж закритим. Старайся під час діалогу не схрещувати руки на грудях, а також, якщо в тебе є якийсь напій, то його краще тримати не навпроти грудей, а на прямій руці. Куди ж тоді подіти ці руки? Все максимально просто. Тримай їх в розслабленому положенні і просто іноді підключай жестикуляцію. Наступний крок – це твоя постава, і з нею все досить очевидно. Згорблена спина – це символ закритості та невпевненості в собі, а рівна постава – це відповідно символ впевненості та відкритості. Зараз ми перейдемо до останнього і, напевно, чи не найважливішого пункту, але перед цим обов'язково постав до цього відео лайк, а також напиши в коментарях, чи подобається тобі взагалі відео про мову тіла. І якщо ця тема справді актуальна, то я буду знімати її частіше. Ну і окрім цього всього, обов'язково підписуйся на цей канал, тому що тут виходять якісні відео про саморозвиток українською. Отож, останній пункт – це твій зоровий контакт з співрозмовником. Очевидно, що саме цей пункт надзвичайно важливий, тому що він показує твою впевненість в собі, а також твою відкритість. Адже якщо людина дивиться в підлогу, поглядаючи з-під лоба, то очевидно, що вона в собі не впевнена. Тому обов'язково тренуй свій зоровий контакт і тримай його під контролем. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобався такий формат відео і що ти дізнався якусь корисну інформацію, яку застосуєш в своєму житті. До речі, в мене на каналі вже було відео про мову тіла, і там я розбирав жести і рухи дівчат, які вказують на те, що ти їм подобаєшся. Якщо ти ще цього відео не бачив, то посилання я залишу в описі, а також в правому верхньому кутку в підказці. Обов'язково пиши в коментарях, чи подобається тобі подібна тема і чи знімати далі відео про мову тіла. А я дякую тобі за перегляд і побачимось вже зовсім скоро в новому відео.